Максимально цікавий краулер від VanQuish Product. Ось така моделька Phoenix, новиночка їхня на портальних мостах. Колір теж дуже і дуже цікавий, тому що такий зеленовий, якийсь оливковий колір цієї моделі. По візуалу, бачите, є вже такі фари, діодів там немає, але все зроблено для того, щоб можна було їх туди встановити та зробити свою підсвіточку. Тобто самі фари на корпусі вони підготовлені. Бачите, як це виконано. Цікава моделька, цікавий візуал. З коробки ось так вона виглядає, тобто дістали і вона готова до використання. Ось такий буде пульт керування, вже є дисплейчик, всі необхідні є налаштування для того, щоб було зручно управляти цією моделлю. Є каталог запчастин та інструкція до цієї моделі. Буде на все, звичайно, на англійській мові. Виробник VanQuishProducts це з Америки, це США, і навіть там десь було вказано, що, ну, тобто розробка це з Каліфорнії. Є батарейки в пульт, є інструменти і навіть якісь додаткові запчастинки чи просто інструменти. Інструкція, каталог запчастин до цієї моделі. І тепер по машинці. З самого початку, як в принципі і на більшості моделей Vanquish, шини просто м'якуші. Подивіться, це такі м'які шини, що реально будуть липнути всюди для того, щоб класно чіплятись за різні перешкоди і їх долати. Так, по візуалу трошки показав. Бачите, є вже таке тонування на цих вікнах, тому вже, ну, воно трошки прозоро, але бачите, як камера і там ледве-ледве передає оті провода. Тобто якесь вже тонування є, не повністю прозорі ці вікна, і це теж вже дуже класно. Далі відкривається кузов. І ось так виглядає сама шасі. Регулятор по електроніці вони використовують Hobbywing, ну, це аналог Hobbywing 1060. Їхній колекторний моторчик є від Vanquish. Шасі по візуалу, дивіться, тут така імітація зроблена як двигуна. Серво має металеві шестерні, місце для акумулятора. І покажу, як виглядає знизу це шасі. Всі тяги вони металеві, амортизатори також металеві, і тут спереду рульові тяги металеві, рычаг на сервоприводі теж Металевий. Портальні мости. І, як ви бачите, вже обтяжувачі на передній частині вони встановлені. Також, як бачите, перенесено мотор ось сюди ближче до передньої частини шасі. Самі амортизатори, вони алюмінієві і регульовані. Тобто є регулятор, ви самі можете збільшувати або зменшувати жорсткість самої пружини. Звісно, це максимально м'яко, це краулер, воно так і має бути. Підвісочка працює дуже м'яко. Але, можливо, було б ще, якщо б ходи підвіски трошки були більшими. Тобто сам хід підвіски, сам хід амортизаторів. Ось так. Далі по особливостям цієї моделі, це такий візуал. Ще хочу вам показати те, що вказано на коробці, і те, чого ось так в зовнішньому вигляді не побачиш. Звісно, тут про обтяжувачі, тут інформація буде про мости. І ще покажу вам, десь було багато там інформації цікавої про ці модельки. Тут є трохи інформація про дисплейчик, про регулятор, ну, я вам сказав, хобі-вінг і металеві шестерні на серво приводі. Так само метал, бачите, по трансмісії, метал, метал. Тут є схема, як виконана система мостів. Тут також є, бачите, що сірим кольором виділено, що металеві повністю шестерні, підшипники, все. І ось тут також, бачите, є металеві частини. Єдине, що пластик, то це ось ці кардани, які йдуть вже від трансмісії. Тобто мотор-редуктор, тут все по металу. І єдине що, хоча, можливо, ось тут також йде якась комбінація, бо Vanquish та інші виробники часто роблять такі комбіновані матеріали, частково пластик, а якісь частини посилюють металом. Ось така цікава моделька. А ось про те, що я казав, що це Vanquish, написано, що Designed in California. Ось така цікава моделька. Дійсно, по якості виконання самого матеріалу не завжди камера передає, але дуже і дуже все цікаво виглядає. А от це про те, що я вам казав. Наприклад, Якщо камера передасть, то частково ось ці карданчики, вони йдуть пластикові, але внутрішні оці силові частини вали, вони йдуть металеві, там, де більша нагрузка. Якщо камера покаже вам, бачите, там йде метал, але ось ця зовнішня частина, вона йде пластикова. Ось так. Вони спеціалізуються на виготовленні саме краулерів, цей Vanquish, і роблять їх дуже і дуже добре.